Доброго дня, я менеджер Степан. І сьогодні я пакую кулі до самоскида е, вантажопідємністю до шістнадцяти тонн. В комплект для розвантаження на три сторони входять чотири кулі, чотири стакани і чотири стопорних ручки. Починаємо пакування. Цей комплект дозволить зробити самоскид з розвантаженням на три сторони. Дуже якісний комплект. Рекомендуємо. Звертайтесь в компанію HydraTech.